Йой! О, все! Давайте колодець добудемо. Я в творчий зайшов! Я в творчому повільніше добуваю. <gasps> Що це таке? Дивіться, давайте його знищимо. Ні, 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 ні. Все, перемога з одного удару. Ну, голем тобі капець. На! Хей, йо, друзі, всім привіт! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт, але дуже незвичайний, бо селяни будуть продавати супер круті речі. Сьогодні я не буду здобувати ні дерево, нічого ось цього, а просто підійду до цих селян і подивіться, що вони просто продають. Ви просто от це бачили, ну просто, ну от іще один, де він. Це просто є обичні селяни, а от які світяться мені треба. Так, ну спочатку мені потрібно добути це землю і купити лопату, щоб я купа цього ґрунту міг добути. А почекайте, а вони що, лопати не продають? Скільки? І ще 30 тотемів, йо, мені треба це все скуплювати, але мені перед цим потрібно знайти селянина, де він це все продає. <gasps> Що це таке? А, ну це обична лопата, я думав, та ви таке бачили в житті? От просто, о, все, я добуваю. Купа землі, просто я все, я хочу собі діамантів, дуже багато хочу собі діамантів. Сьогодні мені не знадобиться не голема не знищувати, нічого. Я сьогодні дуже швидко спробую пройти Майнкрафт. Так, але в мене вже є 19 землі, і ми підемо в нього щось скупимо. Ось цього, це найкращий. Так, давайте купляємо золоте яблуко собі. Давайте собі всього цього купимо. Що ти... А до речі, він же ж може вкачуватись чи ні? Що це таке? Що це таке? Що це? Ви чуєте теж цей звук? Добре, давайте вдягнемо цю броню. Мене тепер неможливо знищити буде. А як я ендердракона буду цим знищувати? Йо. І ви представляєте, я це все за землю купив. Ого, це невідоме кайло. Давайте його купимо. Давайте ось це купимо. Цей меч суперкрутий. Так, давайте подивимось, як копає ця сокира. Я наче в творчому, типу, да? Вам нічого там, ну да? О, а давайте спробуємо голема зараз винищити. Я казав, не буду знищувати, бо мені залізо його не потрібно. А за скільки ударів я його знищу? Що? Ой-ой-ой, вони зараз мене поб'ють іще. О, елітри! Так, в мене зараз земля закінчиться. Куди ти забрав? О, давайте краще розберемо їм будинок. Відремонтуємо його, так можна сказати. Що це таке? Давайте колодець добудемо. Я в творчий зайшов! Я в творчому повільніше добуваю. Йо, ви що там, на приколі чи що? А ну-ка, давайте я зараз спробую навчитись на цих крилях літати. А ну-ка, давай, селянин, пропусти мене, мені теж треба тут в цей будиночок зайти, давайте. Давайте спробуємо полетіти.
А, що? Я ж кажу, я не вмію зовсім літати. О! Полетів, йо! Юху! Оце так, подивіться. Я не Ай, куди? Ай, що ж це таке? Ой, що ж це сталося? Ні. Ну нічого, я впав, але. Так, вже ніч. Давайте я ляжу, посплю. Щось мені, щоб я. Алло, давай бистріше, щоб всіх моїх селянин не знищило. Де хоч одне ліжко? Давайте вже підемо до Ендердракона. Але мені потрібно знайти, де ці селянини, щоб викупити в них ендерперлини. Так, тут його немає. Селянин, ти що, зі мною в хованки граєшся, чи що? Давайте тотема купимо. Ой-ой-ой-ой. Так. І просто добули неймовірно швидко. Я не розумів, подивіться, скільки тут тотемів. Все, я собі взяв. Так, цей. Селянин, не ховайся зі мною в хованки. Ти мені потрібен, щоб купити діамантових блоків купа, бо я хочу з них будуватись, бути багатим. Де ти, селянин? Оце він. Невже я тебе знайшов? Давайте купуємо в нього. А, тут не можна так багато. А, що? Ні? Добре, тоді ось це купимо. І купа перлин. Мене скоро все не вміщуватись не буде. Просто я буду скоро тотеми викидати. Просто. Я такий багатий став, просто за якихось 5 чи 3 хвилини. А оці селянини, ну хто у вас оце буде купляти? Якщо є вони нормальні, ну от ти думаєш, от що це таке? Ну ти просто от картопля і смарагд, ну це, ну подумай, селянин, хто в тебе це купить? Я не знаю, це невигідно зовсім. Добре, погнали шукати вже фортецю Ендердракона. Просто в пошуках неї будемо поки. Так, куди вона летить? Так, беремо наші елітри і полетіли. Ага. Спроба номер 2. О, ура! Так, кидаємо це око, і воно, напевно, вже вниз полетіло. Так, давайте вже будемо копатися. Йой! О, все! Фух, а, до речі, о, давайте спробуємо бедрок добути. Так, я піду зараз до бедроку. Ось це вже у нас бедрок, але тут темно, можливо, ви не бачите. Давайте його спробуємо добути. Так, щось він не добувається. Ні, все, це капець. До речі, ви знали, якщо я добуду одне залізо, подивіться, скільки тут випало. 400к! Йо, мене зараз Майнкрафт вилетить із стільки речей просто. А давайте тепер спробуємо знищити нашого Ендер-дракона. Все, я підготувався, тепер беремо око Енду. Подивіться, скільки в мене аж 51 штука їх. Ставимо їх отак от всіх і... Бам! І туди йдемо, але я землю викину. Ні-ні-ні-ні, земля — це дуже потрібна річ. Стрибаємо в наш портал. О, фух. Так, ну я просто беру цю перлину, їм золоте яблуко. І подивіться, де наш ендердракон. О, до речі, якщо я знищу ендермена, давай, ендермен, іди до мене, іди. Знаєте прикол, якщо на них дивитися, то вони довго двигатись не будуть. <laughs> Ха-ха. А тепер ідіть сюди, давайте.
О, що? Скільки перлин з двох ендерменів? А до речі, цікаво, ендердракона я з одного удару винищу чи ні? Дивіться, давайте його знищимо. Ні, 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 ні. Все, перемога з одного удару. Все, що ти, да, все. Давайте в нього кинемо. Ні, тільки не впасти. Так, що ти, та, все, програв. Йо, я навіть кристали не ламав. Давайте їх спробуємо знищити. До речі, якщо ви хочете пограти оце як я з цим датапаком, то долучайтесь до мого телеграм-каналу, там в описі відео, там ви можете його завантажити і пограти з цим датапаком і пройти Майнкрафт дуже легко. Ставимо наш смолоскип і забираємо наше яєчко. Так, я зараз перевірю, чи знищимось ми, якщо впадемо от в ту дирку. Чи мене можливо знищити. Але перед цим я собі візьму другий тотем. Добре, я сам впаду. Ай! Що це таке? Блін, ні! Капець! Ну, а все, ми вже будемо закінчувати відео, бо я думав, що я не програю, але мене знищило і тотем не спрацював. Ну а все, якщо вам сподобалось це відео, то ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного мого відео. А, і до речі, долучайтесь до телеграм-каналу, там ви якраз можете завантажити цей датапак. Ой. Ну, голем тобі капець. На!